Милуйтеся красою стародавнього міста, закохуйтеся в нього. В ефірі хіт-парад «Сім чудес Полтави». Влаштовуйтесь зручніше і дивіться. тисяча дев'ятсот дев'ятого року на честь відзначення двохсотліття Полтавської битви на місці колишнього Подільського бастіону Полтавської фортеці встановили білу альтанку. З цього моменту починається історія однієї з найвизначніших пам'яток Полтави. Ця пам'ятка не випадково має підковоподібну форму, адже за однією з легенд саме на її місці на другий день після закінчення Полтавської битви сталася цікава подія.
Петро Перший, котрий після перемоги у Полтавській битві увійшов до Полтави на чолі гренадерської роти, об'їхав укріплені бастіони і вежі, оглянув їх. І ось тут, на найвищому полтавському пагорбі, його кінь, чи вірніше гніда кобила Лізетта, загубила підкову. Завжди це гарна була прикмета – залишити підкову, нібито на щастя. Та ще й знайшли швидко коваля на Мазурівці. На схилах цього пагорба давно й давно жили мазурі, так називали поляків. Знайшовся коваль, підкував коня, і нібито ще й сам Петро сказав: щаслива доля цього міста.
Далі дізнайтеся, чому на місці розташування білої альтанки мав стояти інший пам'ятник. На початку ХХ століття на Івановій горі вирішили звести зовсім не ту споруду, яку звикли бачити полтавці та гості міста. На її місці мав стояти інший пам'ятник.
Це історичне місце Полтави розглядалось як одна з площ, де можливо поставити пам'ятник першому класику української літератури Івану Котляревському. Це місце обирали закономірно, адже поруч знаходиться садиба, де народився і зріс наш славетний земляк. Але за ряду причин це не відбулося.
Нелегкі часи біла альтанка пережила у сорокові роки ХХ століття під час Великої Вітчизняної війни.
Альтанка дуже красива, дуже гармонійна.
І в дуже зручному, красивому місці. Зручність цього місця оцінили німці під час окупації Полтави в сорок другому-третьому роках. Тут гарно все оглядати, прострілювати і так далі. Її висадили в повітря під час окупації.
Але вже в п'ятдесятих роках ХХ століття почалося відновлення пам'ятки. За тодішнім паспортом новозведена споруда мала назву «Ротонда дружби народів», але полтавці називають її історично правдиво «білою альтанкою».
тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в голодній, холодній, поруйнованій Полтаві суцільна руїна. Міський архітектор Лев Семенович Вайнгорт наполягає відродити білу альтанку. Треба було будувати лікарні, школи, бібліотеки. А тут він пропонує альтанку. Але врешті-решт таки погодились. Можливо, цей дух і настрій, і ауру міста потрошку змінювало і надихало людей на більш, знаєте, активні темпи по відродженню рідного міста.
Дивіться далі, чим приваблює біла альтанка в архітектурному плані.
Ротонда дружби народів, яка розташована на Івановій горі, у формі має три чверті кола. На невисокому п'єдесталі розташовані вісім римсько-дорійських колон. Вони мають дуже пружний, красивий інтазіс, тобто невеличке звуження догори. Завершуються колони капітелями. Ця ротонда в своєму роді унікальна. Лев Семенович Вайнгорт, який запроєктував і побудував цю ротонду, будучи головним архітектором міста, був дуже талановитим архітектором і створив унікальну споруду, яка відрізняється від інших альтанок французьких, тобто західноєвропейських, тим, що вона не кругла в плані, як зазвичай, а три чверті кола.
Красивий ампірно-білий центр Полтави, де суцільні колони, колони, колони з полтавською колискою, з історичним дитинцем, з полтавським городищем, ніби оцією архітектурною деталлю, колонадою білою, пов'язаний в єдине ціле, такий оригінальний місточок, який єднає Полтаву історичну і Полтаву губернську.
Видатна для Полтави пам'ятка нині є одним з улюблених місць для відпочинку молоді. Тут зустрічають світанок та призначають побачення. У молодят склалася традиція в день свого весілля приїздити до Білої альтанки. Тим паче поруч садиба видатного полтавця Івана Котляревського та Свято-Успенський кафедральний собор. Все це надихає не лише на відпочинок, а й на творчість. Змушує замислитись, що в цьому світі ще так багато прекрасного. Варто лише широко відкрити очі.